Казка «Пригоди маленької краплинки». Пригода четверта. Маленька краплинка потрапляє в озеро. Маленька краплинка полетіла з хмари вниз і впала прямо у велике прозоре озеро. Від дощу на озері з'явилися круглі зморшки, які розбігалися. Але щойно дощик ущих, в озері відбилося блакитне небо. На поверхні озера заблищалі білі лілеї. У прозорій воді стало видно вертких рибок.
Озеро, ти таке велике і красиве,
захоплено мовила маленька краплинка.
У тебе дуже багато краплинок води, і я тут не потрібна.
Ні, маленька краплинко, ти мені потрібна, гулко відповіло озеро.
Без тебе і твоїх сестер я висохну. Гаряче сонечко перетворює мою воду на пару і піднімає її в небо. Я завжди чекаю, коли піде дощик, і вода повернеться до мене назад.
Хмара сказала мені, що найважливіша справа для кожної крапельки – напоїти кого-небудь. А в тебе, озеро, є головна справа?
Поцікавилася допитлива маленька краплинка води.
Звичайно, у мене чимало важливих справ. Я прикрашаю землю, напуваю дерева і кущі, звірів і птахів, даю притулок рибкам, жабкам і водним комахам. Усіх моїх мешканців і не перелічити. Пірни глибше, маленька краплинко, і ти їх побачиш,
запропонувало озеро. Краплинка так і зробила. Але зараз же виринула і залякано вигукнула.
Там на дні живуть страшні звірі. Один із роззявленою пащею, інші круглі залізні, треті кошлаті.
Це старий черевик, сміття і бляшані банки. Їх кидають люди, і моя вода від цього псується.
Гірко зітхнуло озеро.
Навіщо люди це роблять?
Здивувалася маленька краплинка.
Не знаю.
Сумно відповіло озеро.
Я завжди радо зустрічаю людей, катаю їх на човнах і дозволяю ловити мою рибу. Але потім люди кидають у воду сміття. Може, найважливіша справа для людей кидати сміття?
Ні, я так не думаю.
Засумнівалася маленька краплинка.
Я знайома з однією дівчинкою. Потрібно знайти її та запитати, яка справа найважливіша для людей.
З мене витікає струмок. Він далеко біжить і багато бачить. Пливи з ним, він допоможе тобі знайти дівчинку.
Порадило озеро. Краплинка так і зробила. Ось і закінчилася ще одна пригода маленької краплинки. Давайте поміркуємо. Чим озеро відрізняється від моря та річки? Чи відпочивали ви коли-небудь з батьками на березі озера? Розкажіть, як ви відпочивали і що робили? Чи ловили рибу, купалися, розводили багаття? Чому деякі люди залишають після себе сміття, коли відпочивають на природі? Що б ви сказали людям, які кидають в озеро сміття? Уявіть, що кругла хмарка, пролітаючи над озером, вирішила в ньому скупатися. Що потім сталося? Придумайте різні знаки, якими позначають те, що не можна робити на озері, та намалюйте плакат «Бережіть озеро». Звертаємося до народу. Не кидайте сміття у воду, береги не забрудняйте, озеро не ображайте.